Доброго дня, діти! Бачу, що у вас добрий настрій, оченята усіх сяють, ніхто не сумує. Це добре. Діти, а яка зараз пора року? Так, зима. А які дерева стоять взимку? Так, вони сумні, без листячок, ніби засинають і сплять усю зиму. А чи усі рослини гинуть взимку? Ні, добре. А які стоять зелені? Так, а кімнатні рослини ростуть, зеленіють? Так, молодці. Як ви гадаєте, які умови потрібні рослинам для росту? Тепло, сонце, світло, вода, земля. Добре. А у нас в кімнатах тепло? Тож ми з вами можемо зробити город на підвіконні. Але спочатку давайте пригадаємо, які рослини ростуть на городі, та пограємо у гру «Так чи ні». Молодці! Пригадайте, з чого виростає рослина? Так, з насіннячка. Роздивіться, у різних рослин і насіння зернятка різні. Запам'ятайте, з насіння кукурудзи виросте тільки кукурудза, з гороху виросте тільки горох, з насіння соняшника виросте соняшник, а з цибулинки – цибулинки. Пропоную нам з вами посадити насіннячко та зробити город на підвіконні, де є світло і тепло, та поспостерігати, як буде змінюватись рослина. І не забувайте поливати її. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!